I am the frontman who operates and oversees all matters here.
Фронтмен – один з ключових персонажів серіалу "Гра в кальмара", антагоніст, права рука творця гри, а також її головний координатор та ведучий, відповідальний за організацію та контроль над усіма етапами смертельних ігор. В першому сезоні фронтмен був зображений лише тіньовою постаттю, фігурою, яка виконувала свою пряму функцію, відведену в серіалі. Хоч він і був наділений певними якостями та рисами характеру, описати його як людину важко, а все тому, що фронтмен поводився та діяв в певних дозволених межах. В другому сезоні йому вже приділили значно більше уваги, розширили його участь у серіалі, поступово перетворивши в повноцінного багатогранного героя.
Гравець 456. Тобі подобалося грати героя?
Справжнє ім'я фронтмена Хван Інхо, колишній офіцер поліції, який опинився в скрутному становищі. Через важкий стан здоров'я вагітної дружини, в якої був цироз печінки, Інхо вдався до крайнощів і взяв хабаря, щоб оплатити її лікування. Невдовзі чоловік був спійманий та відсторонений від служби. Безвихідь штовхає його взяти участь у тій самій грі, в якій він пройшов усі випробування і став переможцем, про що ми дізнаємося з першого сезону серіала. Невідомо, як саме він туди потрапив і як згодом був завербований. По правді кажучи, в біографії фронтмена існує прірва, яка не дозволяє в повній мірі охарактеризувати його як особистість, яким він був до того, як став ведучим, яким був його шлях від гравця до фронтмена, що його змінило, смерть дружини чи сама гра. Існує ціла низка запитань, довкола яких до сих пір точиться багато теорій та дискусій, але ми будемо складати пазл з того, що маємо. І перше, на що слід звернути увагу, це його колишня робота. Його професійний досвід пояснює багато аспектів його поведінки та вмінь, які стали фундаментальними для його ролі в грі.
Що нам робити?
Починайте гру.
Те, що лідер в минулому був полісменом, вказує декілька фактів. Наприклад, Інхо добре знає устав корейської поліції. Чоловік здатен миттєво розпізнати кулю та револьвер, з якого стріляли. Він має хорошу фізичну форму, знає, як поводитися зі зброєю, а також відмінно володіє прийомами рукопашного бою. Інхо справляє враження доволі ерудованої особи, в нього високий рівень дедуктивного мислення. Він спроможний точно і швидко аналізувати ситуацію, передбачати можливі сценарії розвитку подій та приймати обґрунтовані рішення. Я знаю, що ви хочете сказати, тому одразу заперечу. Попри те, що Інхо виступає як організатор ігора в другому сезоні, ще як її учасник, я вважаю, що у 15-му році він здобув перемогу та вижив не лише завдяки своїй удачі. Це результат поєднання його інтелектуальних здібностей, емоційної витримки та глибокого розуміння людської природи.
Ці люди просто невдахи. Сміття, яке вибуло зі змагань.
І так, фронтмен знається на психології, він чудово знає слабкості, страхи та бажання учасників гри. І саме завдяки цьому він знаходиться завжди на крок попереду. Людина, якою керують емоції та інстинкт самозбереження, стає передбачуваною, а отже, нею легко маніпулювати. Між іншим, саме ця ідея є однією з основ всієї гри. Фронтмен – безжальна та холоднокровна особистість. Він завжди зберігає спокій навіть у найбільш напружених та небезпечних обставинах. Здатність фронтмена приховувати емоції свідчить про його високий рівень Самоконтролю та вміння діяти раціонально, незважаючи на зовнішні фактори. Це дозволяє йому залишатися повністю сфокусованим на досягненні своїх цілей. ФРОНТМЕН позбавлений сумнівів, його поведінка та реакції відображають абсолютну впевненість.
Пам'ятайте, щойно вони дізнаються, хто ви, вам кінець.
ФРОНТМЕН діє без вагань, незважаючи на наслідки своїх вчинків, що робить його не просто жорстоким, а по-справжньому небезпечним. Він байдужий до людського життя. Навіть тоді, коли мова заходить про близьких йому людей, Інхо зберігає непохитність, ставлячи гру та її закони в пріоритет. Це ідеальний образ людини, для якої мета завжди виправдовує засоби. Не дивлячись на це, ФРОНТМЕН все ж не позбавлений позитивних моральних якостей і чеснот. Наприклад, він виявляє повагу до гравця 456 в останній серії першого сезону, сказавши, що не очікував, що той дійде так далеко. А в другому сезоні, замість того, щоб вбити Гіхуна, він дав йому можливість висловити свою позицію. В одній із серії другого сезону у сцені словесної перепалки один з гравців зачепив Інхо за живе, порадив тому не лізти не у свої справи і піти виховувати власних спиногризів, за що був відправлений у нокаут. Ледь можна розгледіти емоції фронтмена й у сцені втечі Джунхо. Він не вбив свого брата і навіть судячи з однієї з теорій, врятував йому життя, попросивши того рибалку про послугу. Як би парадоксально це не звучало, але ФРОНТМЕН підкоряється певним законам. Інхо твердо вірить у те, що кожна дія має наслідок. Люди погоджуються брати участь у грі, знаючи, на що йдуть. Вони самі обирають свою долю, і кожен повинен отримати справедливу нагороду за свої вчинки, життя або смерть. Кожен гравець має право на вибір, але й мусить нести відповідальність за наслідки цього вибору. ФРОНТМЕН вважає це формою справедливості. Для нього цей вибір не є ані випадковістю, ані результатом обставин. Для нього це закономірність.
Ми просто створили гру. Усі вибрали участь у ній за власним бажанням.
ФРОНТМЕН займає найвищу посаду. Він приймає важливі рішення та контролює усі дії, що впливають на долю гравців, а також гарантує повну анонімність як персоналу, так і самої гри, ізолюючи їх від зовнішнього світу. Фронтмену підкорені усі три класи рожевих солдатів, кожен з яких має свої конкретні обов'язки. Це дає можливість йому забезпечити виконання кожної дії та за необхідності реагувати на будь-які зміни чи порушення. ФРОНТМЕН має значний авторитет, він утримує владу, використовуючи страх як інструмент. Члени персоналу його бояться і поважають, а також виконують усі його накази. В основі гри лежить ідея жорстокої конкуренції, де виживає лише той, хто здатний адаптовуватися до умов. При цьому всі учасники повинні бути рівні між собою, оскільки вони мають однакові можливості і змагаються за чітко встановленими правилами. ФРОНТМЕН забезпечує дотримання цих надважливих принципів, на яких гра і побудована. Він є невід'ємною частиною системи, і будь-яка спроба порушити правила відразу ж ним придушується.
Ці люди страждали від нерівності та дискримінації в зовнішньому світі. І ми даємо їм останній шанс чесно боротися і виграти. А ви Порушили цей принцип.
Мотиви фронтмена важко зрозуміти, чому він робить те, що робить. Відповісти важко. З одного боку, він вірить у те, що поки світ не зміниться, ігри не закінчаться, а з іншого він подає усе це як звичайну розвагу для багатих, які насолоджуються загибелю учасників. Існує розбіжність, яка ускладнює намагання зрозуміти справжню причину. І ця розбіжність не може бути простим сценарним промахом, адже у серіалі на неї вказують неодноразово. В будь-якому випадку про це ми дізнаємося вже в третьому сезоні. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарі. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро. До зустрічі, бувайте!